Вітаємо! Сьогодні проаналізуємо одне цікаве дослідження українського автобізнесу. Його провела компанія «АвтоНова-Д».
Так, вони опитали двісті сімдесят п'ять представників галузі. Це і автомагазини, і сервіси, і детейлінг. Словом, досить широке охоплення.
І ми маємо дані про їхній стан у дві тисячі двадцять четвертому і, що важливо, про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, спробуємо розібратися, що там найцікавіше.
Давайте.
Отже, хто ці люди? Що це за бізнеси, які ділилися досвідом? І, ну, як їм працювалося минулого року?
Е, дивіться, картина така. сорок п'ять відсотків – це автомагазини, ще сорок три – автосервіси, ну і детейлінг туди ж входить.
Ага.
І що важливо, знаєте, це переважно малий бізнес. От уявіть, сімдесят три відсотки мають штат до десяти людей.
Ого, тобто зовсім невеликі компанії.
Так, і працюють здебільшого локально. сімдесят вісім відсотків сказали, що орієнтовані на свій регіон. Географічно найбільше це Київщина, звісно, тридцять три з половиною відсотки.
Ну, це очікувано.
Далі Дніпропетровщина шістнадцять і чотири відсотки, Львівщина одинадцять і три відсотки і Одещина майже одинадцять відсотків. А, і ще деталь. Відповідали переважно власники – п'ятдесят сім відсотків.
Це добре, значить, інформація, так би мовити, з перших рук. І що вони кажуть про умови роботи? п'ятдесят сім відсотків працювали у звичному режимі. Хоча, що таке звичний режим, зараз це питання.
Е, так, це відносне поняття. Але майже сорок відсотків все ж стикалися з обмеженнями. І, на жаль, чотири відсотки бізнесів взагалі зупиняли роботу. Тимчасово чи повністю.
Угу, зрозуміло. А як щодо фінансів? Бо це ж ключове.
Ось тут цікаво. Витрати зросли у багатьох. Майже сорок два відсотки кажуть про зростання на двадцять-п'ятдесят відсотків.
Так.
А от доходи так не росли. У чверті взагалі не змінилися. Ще у двадцяти відсотків зросли, але, ну, зовсім трішки, до двадцяти відсотків.
Тобто розрив між зростанням витрат і доходів.
Саме так. І це, звісно, б'є по прибутках. Хоча у двадцяти п'яти відсотків прибуток стабільний, у сімнадцяти відсотків трохи зріс, але стільки ж сімнадцять відсотків повідомили про падіння прибутку на двадцять-п'ятдесят відсотків. Картина дуже неоднорідна.
Ну, от, це пояснює, чому й стратегії адаптації такі різні. Бо з одного боку дві третини щось робили для розвитку, послуги розширювали, гроші вкладали, нові напрямки шукали.
Так, двадцять сім відсотків послуги, двадцять три відсотки інвестиції, дев'ятнадцять відсотків нові напрямки. Це ті, хто, мабуть, бачив вікно можливостей або мав запас міцності.
Але ж з іншого боку майже третина скорочувала персонал і шістнадцять відсотків різали інвестиції.
Саме так. Це показує, що частина бізнесу була змушена, ну, затягувати паски. Дуже різні реалії всередині однієї галузі. Хтось ризикував і розвивався, а хтось оптимізувався, щоб просто вижити.
І що ж їм найбільше заважало? Які головні перешкоди? Що болить?
Тут, знаєте, відповідь була дуже чіткою. Проблема номер один, її назвали п'ятдесят чотири відсотки респондентів, це мобілізація і брак кваліфікованих кадрів.
Більша половини. Це ж колосальна цифра.
Так, це основний виклик зараз. Далі йде, ну, загальна складна економічна ситуація і податки – це вісімнадцять відсотків, потім зменшення клієнтів, стагнація – шістнадцять відсотків.
Угу.
І ще називали блекаути, ну, перебої з електрикою – вісім відсотків, і, що теж важливо, емоційне виснаження – чотири відсотки.
Слухайте, п'ятдесят чотири відсотки через кадри. Це ж фактично кожен другий бізнес прямо зараз відчуває цей кадровий голод. У дослідженні навіть цитата є, здається.
Так, там учасник казав, що кваліфіковані кадри – найбільша проблема, але, мовляв, допомагає триматися на плаву співпраця з корпоративними клієнтами.
Ось. Це показує, як бізнес шукає стабільніші точки опори, коли звичайні клієнти, можливо, менше витрачають.
Абсолютно. І от, попри всі ці труднощі, люди все одно планують щось на два тисячі двадцять п'ятий рік. Це теж показово.
Справді. І що ж планують?
Ну, дивіться, близько двадцяти двох відсотків хочуть розширювати асортимент товарів чи послуг. сімнадцять відсотків – посилювати матеріально-технічну базу, тобто купувати обладнання, щось оновлювати.
А кадри? При такому дефіциті?
А от шістнадцять відсотків планують збільшувати штат. Уявляєте?
Оце парадокс. Тобто дефіцит є, але плани наймати теж є. Цікаво. А загалом, які настрої щодо ринку на двадцять двадцять п'ятий? Обережні?
Я б сказав саме так – обережний оптимізм. тридцять дев'ять відсотків чекають незначного зростання. тридцять п'ять відсотків думають, що все буде приблизно як у дві тисячі двадцять четвертому, ну і двадцять два відсотки готуються до стагнації.
Тобто великих проривів не чекають, але й паніки немає.
В принципі, так. І ось ще одна цифра, яка мене, чесно кажучи, вразила. п'ятдесят два відсотки опитаних назвали дві тисячі двадцять четвертий рік успішним для свого бізнесу.
Половина? На тлі всього, про що ми говорили – війна, кадри, витрати. Як це можливо?
Це свідчить про неймовірну стійкість і адаптивність, знаєте. Але є й інша сторона. Коли питали про плани на дві тисячі двадцять п'ятий, деякі відповідали просто – вижити.
Просто вижити.
Так, особливо ті, хто працює близько до лінії фронту. Це дуже тверезо показує, наскільки різними можуть бути реалії навіть в межах однієї країни, однієї галузі.
Отже, якщо підсумувати, Ми бачимо український автобізнес, який, ну, тримається, адаптується до абсолютно екстремальних умов. Головний біль – це люди і економіка. Витрати часто випереджають доходи. Але
Але є певний запас міцності, є плани на розвиток, хоч і обережні.
і є оцей дивовижний показник успішності за минулий рік у половини опитаних.
Саме так. І якщо подивитися ширше, це дослідження, по суті, зріз стану всього нашого малого та середнього бізнесу під час війни. Воно дуже яскраво показує, наскільки критичними є дві речі – люди, тобто кваліфіковані кадри, і стабільне економічне середовище. Без цього, ну, дуже важко.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. От ми багато говорили про кадровий голод, посилений мобілізацією. Як цей фактор може вплинути на автобізнес у довшій перспективі, на його конкурентоспроможність?
М-м, це дуже слушне питання.
І чи зможе галузь потім, після перемоги, ефективно відновитися, якщо ця проблема з кадрами залишиться такою ж гострою? От про це варто подумати.